Доброго ранку. Дивіться, нічого собі, який вид мене зустрічає, вигляд з мене зустрічає цього ранку. У нас трошки сніг був вночі, я навіть і не знала. Приходжу, думаю, ой, щось так гарненько виглядає в мене в саду. Дивіться. Три, трішечки припорошило. Прикольно, а сьогодні буде дуже холодно. Доброго ранку. Так. Ми, у нас зараз нуль градусів. Трошечки сніга. <laughs> От бачите, вікно. Три, трішечки лежить. Куди я їду? Я їду зі Скарлетт, в неї сьогодні пломби. А там будемо дивитися. Я її вчителя попередила, що а, в неї будуть пломби, і сказала, що кажу, як важливий, як, як важливий сьогодні буде, ну, день в школі. Він каже, ну, ми будемо ще вчитися, працювати. Але дивіться, я кажу, я просто не впевнена, як вона буде себе почувати. Просто пам'ятаю, як, як вона була така п'яненька після всіх отих ліків та веселого газика, який їм дають. Подивимось, чи буде мені сенс їхати на Кудикіну гору в школу. Подивимося, як вона себе буде відчувати. А так, так, їдемо, їдемо лагодити зуби. Ми закінчили з, зі стоматологом, починили їй чотири зуба. Є один достатньо глибокий, кажуть, щоб спостерігали за ним. Якщо буде він дуже такий, ну, болячий, навіть після трьох тижнів, то може прийдеться робити root canal, вичищати коріння. Так що, сподіваюся, що не прийдеться цього робити. Ми в Макдональдсі, бо вона захотіла <laughs> моку. Мороз, а вона моку хоче.
Чекав, щоб вийти на подвір'я. <laughs> Джульєта не хотіла з цим возитися. Іди, іди, козак. Мама вже не хоче, мама вже нагуляла. <laughs> А mommy's girl. Каже, я хочу, щоб ти зі мною пішла. Йому дуже сніг хочеться е- потримати, а там його нафіг майже не залишилося. <laughs> Тринька теж хотіла. Каже, можна я після школи його потримаю, якщо залишиться?
Так, що я готовлю в цей морозний день?
Картопляний суп. Ви знаєте чого? Тому що до нас приїхала Анжеліка. Правда, вони скоро будуть їхати зустрічатися з Софією і будуть ночувати там. Але я хочу побез... швиденько зробити супчик, щоб у неї був перекус. Вона його дуже полюбляє. <laughs> І я його навіть не готувала, поки її тут не було. Так що згадала, що вона дуже це любить. Картопляний суп.
І от наш
Процес. Супчик. Тут в мене підсмажується а, бікон. Можна кусочки бікона сюди додавати, сир. Такий добрий, смачний.
Zach Moore is gonna sit.
Он такий супчик.
Oh, Zach Moore is probably gonna go down the aisle when.
Яка вона голосна, наша Анжеліка. Я зробила торт Кутузов. Це лимонний торт. Він більше як з пісочного тіста. Тут лимони і грецький горіх. Трішечки кривуватий. Ну, добре, що не на продаж, а для дівчат. Завтра дівчата приходять в гості.
ранку ми з Оклахоми, це наступний день. Я їду до магазину підкупити деякі продукти для того, що я хочу приготувати. Я вже зранку нарізала олів'є. Треба горошок з морковкою. І молоко треба, яйця. Я вже варила яйця на салат і угу, треба ще яйця. Ну так, потрохи туди-сюди. І буду поратися, поки дівчата не прийдуть. Я вже не запрошувала гостей дуже-дуже довгий час. Дуже довгий. Мабуть, коли я почала блог, це останній девічник, що був в моїй хаті. Так що дуже-дуже довго.
Я тут начапала а, крабовий салат. Вже зробила олів'є. Повірте мені, не зняла, але я його зробила. Так що це вже в мене, і вінегрет в мене вже був, і от третій салат. Взяла сальце, свіжий лук зверху, оцет і чорний перець. Іде в холодильник, воно так замаринується, хоч я цибулю не їм, але а, я сказала свіжий лук. Свіжа цибуля, блін! Я так довго себе <laughs> вчила, що треба казати лук, а не цибуля, що треба казати свьокла, а не буряк. А зараз це навпаки треба вчити. Ой. <laughs> Так що от. Так, от моя качка. Посолила, поперчила чесночною пудрою, потрусила. <laughs> Я своїй сестрі, у неї є книга, яка а, дісталася для, для неї від бабусі. На українській яз- мові а, ще з старих-старих часів. Я пам'ятаю, ми дітьми дивилися ту книжку, роздивлялися. І там оце кулінарні рецепти, я кажу, вийшли мені рецепт качки, хочу зробити по її книжці. Коротше, там був рецепт або з яблуками, або з локшиною і грибами. <laughs> Ліля каже, не, не, не порть, не порть, порть це не, неправильно, це невірно. А, качку роби з яблуками. Я розкрила цю качку, а там соус апельсиновий для цієї качки, цитрусовий. І я так подумала і вирішила, що я і яблука туди пихати не буду, буду робити, як я. Бо там трохи, ну трохи там багато чого треба робити, щось там і обжа, і обсмажувати, і в сухарях, і... Коротше, буде воно просто йти в духовку. Щось мене сьогодні не пробиває на <laughs> експерименти зі своїми дівчатами. От наша уточка.
Ты недавно сделала.
От наші дівчата.
Как ты увидела, блин?
Ми вже п'ємо глінтвейн. Я вже нічого не знімаю, бо ми зайняті. Ви бачите, у нас отаке изобилие.
Но оно еще разойдется типа чуть-чуть, да?
Да, вообще, мы можем показать.
Ой, ой.
Ну, мне еще Наш глінтвейн, гаряче вино.
Гарячий глінтвейн, ми тут гріємось.
М.
Тут у нас сальце, так.
Сальце. Давайте мы пооткрываем вот эти штучки все.
Так, і там у нас... Ну, коротше, у нас, у нас тут все супер.
У нас шикарно вообще.
Десь тут у нас вогник, але вже помирає, бо я за ним не дивлюся. Але у нас все добре. Трохи про вас забула. Ну, як завжди, коли я маю фан, <laughs> я не знімаю. Так що, тут у нас вже десерт. Повинна сказати, не пропитався торт, як я хотіла, але...
Але смачний.
Ні, ну він смачний, так. Всі, всі е, смаки, що їм треба, вони там є, але сметана не пропитала ще. Треба було держати в кімнатній температурі. Тут я також купила тірамісу Sam's Club, дівчата хвалять. Так що і дівчатка тут нам принесли цукерки.
Да, да, вкусная вещь.
О, в мене ще якісь цукерки. А, я, в мене ще Ліндт є.
Не открывай.
Ща, щас ще добавлю. Так, друзі, ми чудово провели час, просто чудово. Дівчата вже пішли. У нас досі поки що пуста хата. Я тільки зі Скарлет. У мене тільки Скарлет тут була. Дені повів молодших з собою. А дівчата старші свої, своє роблять, а Гейб пішов до дня народження друга. Блін, куди б встати, щоб мене видно було?
Дівчата вже розійшлися, ми добре посиділи. Звісно, я не знімала, я не хотіла смущати нікого. Ну, ми мали добрий час. Їжі було просто дофіга, щось, ну, багато-багато. А залишилося, що буде, блін. А ще день подяки попереду, блін, я не знаю. А, е, Скала, Скала дуже довго мене просила, щоб ми почали дивитися uh, Stranger Things. Я не знаю, як ми перевели, странні речі або ще щось таке. Воно трохи, ну не трохи, а воно ну, страшненьке таке, але а, сказала добре. Подивимося, подивимося, як вона буде себе вести. Але я думаю, вона вже за віком норм для цього шоу, так що ми пішли дивитися це шоу.
Коротше, ми передивилися чотири епізоди цього шоу. Таке шоу, що дуже, дуже складно зупинитися <laughs> після четвертої серії. Я кажу, так, все, досить, досить, бо ми ж це вже півсезону ми передивилися. <laughs> Таке шоу, що хочеться дивитися і дивитися, і щоб знати, що буде <laughs> в кінці. А, але вже, ну, вже майже дванадцята. Я кажу, так, все, добре, добре. Залишаємо на завтра щось. Так що, а, прикольно, прикольно шоу. От. А я, мабуть, буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, вашу підтримку, полюбляйки, підписку, перегляд реклами, за ваші коментарі. Дуже вдячна всім. А вам, як завжди, бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі і bye-bye.